Всім привіт! Я міністр у справах Кабінету Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммед бен Абдалла Ал-Гергаві. В ході Всесвітнього урядового саміту в Дубаї я заявив, що світова економіка може втратити трильйонів доларів через ситуацію на Україні. На жаль, сьогодні ми є свідками війни між Росією і Україною, через яку світ ризикує не дорахуватися майже трильйонів доларів. Я також додав, що ситуація на Україні може стати початком ядерної війни. При цьому я не став уточнювати, на підставі чого зроблені такі висновки. Однак мої слова збігаються з доповіддю Організації економічного співробітництва та розвитку. Аналітики організації також називали суму в трильйонів доларів, яких світова економіка може втратити в 2023 році через конфлікт на Україні. Раніше стало відомо, що збиток економіці Туреччини через землетруси може перевищити 84 мільярди доларів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!